Вітаю вас на календарі п'ятниця, дев'яте вересня, останній робочий день тижня. В ефірі телеканалу С К один підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Диктатура в уряді. Прем'єр погрожує віце-прем'єру. Єдина пішохідна вулиця міста стала недоступною для пішоходів. Нічна погоня вулицями Житомира. Затримати водія все ж не вдалося. Покинуте бердичівське немовля чекає на нову родину. Про це та інше далі більш детально. Президент України Петро Порошенко оголосив конкурс на посади голів Житомирської та Харківської облдержадміністрацій. Про це йдеться в розпорядженнях від дев'ятого вересня, опублікованих на сайті глави держави. Окрім цього, на конкурсах оберуть керівників шести райдержадміністрацій у чотирьох областях, у тому числі голову Олевської райдержадміністрації. Нагадаю, що колишній очільник області Сергій Машковський написав заяву на звільнення за власним бажанням. В даний час виконувати обов'язки голови Житомирської облдержадміністрації призначили Ігора Гундича. Диктатура в уряді. Сьогодні вранці на годині запитань до уряду у Верховній Раді прем'єр-міністр України Володимир Гройсман після відповіді віце-прем'єра Геннадія Зубка в грубій формі пригрозив, що наступного разу вижене посадовця із ложа уряду за такі відповіді. Далі без коментарів.
Єдине, що, щоб це було можливим з точки зору технічної, ми розуміємо, що таке терикони. Тому е, я думаю, що зараз Олег, е, Геннадій Григорович Зубко, віце-прем'єр, вас проінформує про те, е, що було зроблено ним на виконання мого доручення. Дякую.
Я тут при чем вообще? Ну, есть Д С Н С, которое, есть Минтопэнерго, в котором видении это. Смотри, я это поручение дал Д С Н С.
Включіть, будь ласка.
Дальше что с меня надо сделать?
Ты еще раз так скажешь, я тебя выгоню нахуй отсюда. Ты понял меня или нет?
Какой микрофон?
Ми розберемося з цим.
Нічне життя міста продовжують висвітлювати наші журналісти. Сьогодні разом із патрульними поліцейськими знімальна група телеканалу С К один патрулювала нічними вулицями Житомира. І сьогодні вдалося відзняти переслідування патрульними автівки «Міцубісі», водій якої не зупинився на вимогу поліції та почав тікати. Переслідували порушника вулицею Грушевського та Покровською. Далі горе-водій намагався сховати автівку у дворах, але копи автомобіль віднайшли, щоправда, вже без водія. Комунальні заклади області завершують підготовку до опалювального сезону.
На сьогоднішній день до зими готові вісімдесят три відсотки комунальних закладів області. Інші сімнадцять відсотків установ завершують підготовку. А саме проводять заміну старих котелень, ремонтують системи опалення і дахи, утеплюють фасади та замінюють вікна. Проте керівництво області запевняє, що до настання холодів всі ці роботи будуть завершені. Капітальний ремонт єдиної пішохідної вулиці в Житомирі вже розпочався. Проте фіналу реконструкції Михайлівської житомирянам доведеться чекати ще не один місяць. Представники фірми-підрядника, яка виконує ремонтні роботи, обіцяє завершити реконструкцію за три місяці. Проте головний архітектор міста Євгенія Черкасова запевняє, що приведення Михайлівської до ладу займе значно більше часу. Коментарі житомирян та чиновників збирав Костянтин Касьян.
Нарешті дочекалася. Реконструкція вулиці Михайлівської розпочата. Головний архітектор міста Житомира Євгенія Черкасова розказала нам, навіщо нівечать дорожні покриття на центральній вулиці міста.
Зараз продовжуємо роботи, які були зупинені в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році взагалі не проводилися роботи. Відкоригований, ну, частково змінений проект. Запропоновано було погоджено депутатами міської ради, що покриття буде гранітне. І зараз почалися роботи іменно щодо влаштування покриття.
Зараз ландшафт центральної вулиці нагадує копище бурштину в Олевському районі. Але за три місяці ситуація кардинально зміниться. Чи вірять в це житомиряни?
Розумієте, ну, і я приймаю це як є. Просто чисте прийняття. Сказали, зроблять.
Не, не верю.
А чому так?
Потому что владе не верю.
Нет.
А чому?
Ну, я не знаю, ну така зараз порядок такий.
Я думаю, чого? Думаю, закінчать, тим паче, як ви бачите, не тільки одну вулицю, там і Київську реконструюють, і там ось на Театральній. Я думаю, що закінчать.
Вірю.
Дякую.
Це, мені здається, основна вулиця, я вірю в це.
Ну, за три місяці це навряд чи, звісно.
Я не вірю.
А чому?
Бо не зроблять.
Ви так вважаєте?
Так, да, я так думаю. І це правда буде, ось от побачите.
Так я бачу, як робиться. Весь Житомир перековиряли, але восстановлень поки нема. Не вірю.
Ну, хорошо, что она вообще собирается это сделать, а то, что успеет, не успеет, это уже вопрос техники.
При розробці проекту влада не врахувала всіх підводних каменів, а точніше підземних. Під товстим шаром асфальта і чекала бруківка.
Не було такої інформації, що під асфальтом закатана автентична бруківка.
Алло, Женечка, Женечка, я ж на містобудівній раді не один раз говорив, що Робили корито для асфальтування вулиці в тридцять п'ятому році.
Зараз ми будемо переглядати проектне рішення, подумаємо, що з цим робити. Хотілося б залишити якусь частинку для того, щоб залишити такий автентичний вигляд, хоча б частинку автентичного вигляду вулиці Михайлівської.
Та чи не є бруківка історичною пам'яткою, з'ясуємо у експерта-краєзнавця Георгія Мокрицького.
Це може бути приводом для того, щоб якусь частину покриття зберегти як зразок того, як житомиряни в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому сторіччі брукували вулиці. Але я ще раз підкреслюю, це ті камні старих часів, а сам оцей шар бруку – це новий. Це було покладено в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році.
Влада дала собі три місяці на виконання своєї обіцянки, а ми повернемося сюди дев'ятого грудня, аби перевірити виконані роботи та, можливо, пройтись по оновленій Михайлівській. А для вас працювали Костянтин Касьян, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Тим часом самі роботи заміни асфальтового покриття проводяться з порушеннями правил безпеки. Про що йде мова, дивіться в сюжеті.
Асфальт до асфальту. Машина їде, а рештки старого покриття повертаються назад на землю. Машини, які вивозять залишки покриття згідно закону, повинні бути затентовані, аби не випадало те, що везуть. Це керівник компанії, яка ремонтує Михайлівську, і цих правил його працівники не дотримуються.
Коли будуть якісь нюанси і виникне які питання, і буде якийсь прецедент для того, щоб ви нас зараз наказували, чи не, ви зараз нас усно попередите, ми тепер будемо до кінця його не закидувати, але ви зупиняєте нам роботу. Наш тендер, ми повинні здати його до кінця листопада. Це чітка вказівка мера. Вчора це була прес-конференція, на якій була поставлена чітка вказівка. Зробити реконструкцію вулиці Михайлівська. Ми вас почули, ми будемо, не, не, будемо залишати місце для того, щоб не було прецедентів.
Сьогодні патрульні поліцейські зупинили вантажівку із старим асфальтом, казали на порушення, але підприємцям байдуже і на закон, і на поліцію. Костянтин Касьян, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
Фонтан на Михайлівській відновлять за кошти закордонного благодійника. сімнадцять мільйонів гривень виділили на реконструкцію Михайлівської. А от відновлення фонтану біля Смоленська профінансує італійський меценат. Поки ім'я благодійника головний архітектор Житомира Євгенія Черкасова тримає в таємниці, але зазначає, що побачити його мешканці зможуть на урочистому відкритті фонтану наступного року.
Тут е, запланований фонтан, але фонтан буде за кошти меценатів. У нас є меценат, який е, хоче зробити такий подарунок місту, італієць, і він буде за свої кошти влаштовувати тут площинний фонтан. Це житомирянин, це житомирянин, він зараз, ну, проживає, мешкає в Італії, але є така у нього пропозиція, щоб зробити такий подарунок місту.
В Житомирі активно проводяться роботи з оновлення дорожньої розмітки. Черга дійшла і до вулиці Львівської. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив заступник міського голови Дмитро Ткачук. В ході організації паркувальних просторів у місті і обмежень парковки на центральних вулицях облаштовуємо альтернативні місця. Зокрема, на Львівській організували понад сто місць, встановлено відповідні знаки та навігаційні вказівники на прилеглих вулицях. Окрім того, удосконалили зону перехрестя вулиць Львівська та Покровська. Острівець безпеки зобов'язує водіїв зменшувати швидкість перед переходом і здійснювати поворот лише з однієї смуги руху. Для пішохода це скорочує довжину переходу і, відповідно, час перебування в зоні небезпеки, повідомив Ткачук. Мешканцям будинку по вулиці Богунській, двадцять три не позаздриш, адже всі нечистоти зі зливової каналізації витікають на їх прибудинкову територію. Комунальники розводять руками, чиновники дають обіцянки. А як з цією проблемою жити людям, дізнавався Костянтин Касьян.
Те, що має бути прихованим від людського ока біля будинку двадцять три на вулиці Богунській у Житомирі, спокійно та регулярно витікає на загальний огляд.
Яма, которая вы, вы, вымыта э, грязными стоками, э, начиная с улицы Богунской, и оно течет вот сюда вниз, в речку Каменку все. Так как размыто еще больше, круги, которые здесь когда-то были, мы могли ходить, э, смыты туда вниз. У соседей там дом подмывается, все фекалии, вся гадость, которая течет э, с улицы Богунской в начале там, и сюда она стекает вся в Каменку.
Всі ці нечистоти переливаються на прибудинкову територію цієї будівлі за найменшої зливи.
Самое, прорывали канализации там, и вот вымыло такой ров. Течет зловонная вода, вот, и все подмывает. Когда еще идет сильный ливень, оно выходит из берегов. Вот это все выходит из берегов, и это самое, таким макаром получился этот ров здоровый.
Люди звертались до комунальників марно, лише нарікання про приватну територію та ремонт за власний кошт.
Когда мы обратились в водоканал и сказали, что как же это сделано, нам было отвечено, что э, вы частный сектор, Вы должны за все платить. Хорошо. Мы за канализационную систему платим, за воду мы платим. Неужели еще надо платить за эту трубу, что они нам поставили? Для чего тогда водоканал, для чего и службы, для чего это все?
Комунальники розводять руками і говорять, що проблема не лише у несправності мережі.
Да, за домами вона вдоль чул- чулочного йде, вдоль чулочного забору, і там йде так же само колектор йде з зливової каналізації і водоканалу. І вони, видно, десь саме там, наші кулібини, і де легше, де дешевше, туди кидаються, що можна сказати.
Начальник іншого підприємства також у курсі справи, але також вирішити проблему не може.
Я на... зв'язався з Сидорчуком, Сидорчуком, з представниками водоканалу, з екології, і ми якби домовились вівторок на десяту годину. І будемо робити там так називаємо розслідування.
Мешканці бунтують, чиновники обіцяють, а нечистоти спокійно течуть із дірявих труб. Костянтин Касьян, Олег Павлюк, телеканал С К один.
Від сьогодні в Житомирі запрацював ще один консультативний пункт правової допомоги для учасників АТО та членів їх сімей, де можна отримати безкоштовні юридичні консультації від юристів та адвокатів. Працюватиме він на базі військового шпиталю. На відкритті пункту правової допомоги побувала Вікторія Хлань.
Безкоштовну юридичну консультацію атовці відтепер зможуть отримати прямо у шпиталі.
До вас будуть приїжджати працівники наших центрів, адвокати і абсолютно безкоштовно консультувати вас з різних правових питань один раз на місяць у відведені для цього години. Безоплатна правова допомога – це допомога професійних адвокатів, професійних центрів, які є державними установами. Тобто це державна гарантія для вас бути захищеним у правовому полі.
Раз на місяць кожної другої середи з десятої до тринадцятої нуль нуль у шпиталі працюватимуть адвокати. Сам центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги знаходиться на вулиці Гагаріна, сорок сім. За первинною правовою допомогою може звернутися будь-хто, а от отримати вторинну правову допомогу можуть лише незахищені верстви населення та учасники АТО і їх сім'ї при наявності документів, що підтверджують статус особи. І за цей рік кількість звернень значно зросла.
Стосовно звернень взагалі, за цей, за ці півроку, які минули від першого січня, звернень до центру звернулося близько більше трьохсот осіб. І е, практично більше двохсот отримали професі-, допомогу професійного адвоката, тобто були призначені адвоката для представництва їх інтересів в судах чи написання процесуальних документів.
першого вересня відкрили чотири таких бюро в Черняхові, Радомишлі, Коростишеві та Брусилові. І тут, окрім консультацій, люди зможуть отримати фаховий супровід у суді.
Фахівці центру адвокати будуть надавати роз'яснення і консультації з правових питань, будь-яких питань. Якщо ж особа буде потребувати представництва інтересів в суді чи написання процесуальних документів, будуть взяті відповідні документи, і така державна гарантія буде надана.
В госпіталі таку ідею підтримують, адже в більшості випадків учасники АТО просто не знають, до кого звернутися, аби реалізувати свої права.
Тут їм обі... держава наобіцяла дуже багато, а виконати не завжди виходить. Да? І тому ці хлопці, звичайно, покалічені війною, хто покалічений дійсно і здоров'я втратив, вони потребують такої допомоги. Чому? Тому що вони не знають, куди зараз подітися, до кого звернутися, куди зараз не звернуться, скрізь треба платити гроші.
У Житомирській області вже працює тридцять сім пунктів правової допомоги для всіх категорій громадян. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Дівчинку, яку в Бердичеві мати підкинула до лікарні, хочуть усиновити три сім'ї. Нагадаю, двадцять п'ятого серпня в Бердичівській міській лікарні на стільцях для відвідувачів лікар знайшла покинуту дитину, новонароджену дівчинку, яку медики назвали Надійкою. Дитина до цього часу знаходиться в центрі жінки. Проте начальник управління сім'ї, молоді та спорту Бердичівського міськвиконкому Тетяна Дячук повідомляє, що дівчинку вже хочуть удочерити.
У місті Бердичеві є три кандидати, які перебувають на обліку, і, звичайно, за процедурою, згідно законодавства України, зазвичай пропонуються ті, хто стоїть, стоїть під номером один. У випадку, якщо ж люди не бажають взяти це дитя, ті, хто, ну, номер два тоді йде. Але зазвичай є чітко виписана процедура і згідно законодавства буде здійснюватись схема влаштування даної дитини. Надіємося, що дитина дійсно знайде своє щастя. На сьогодні необхідно сказати, що слава Богу і добре слово хоча б в тому плані, що дитина не залишилась на вулиці, що вона дійсно була в медичному закладі, вчасно була надана допомога.
В Житомирі відбудеться перший Житомирський обласний чемпіонат з кулінарного мистецтва і сервісу «Battle Chefs». Вперше в Житомирі відбудеться чемпіонат поварів та представників сервісу. Захід відбуватиметься в закритій зоні в супермаркеті «Метро» шістнадцятого та сімнадцятого вересня. На сьогодні до участі зареєструвались п'ятдесят поварів з усієї області. Все дійство організоване задля розвитку культури харчування у житомирян. Більш детально розповість один з організаторів заходу.
Там будут разыграны медали, дипломы. А, И три таких основных позиции будут, как а, лучший шеф-повар юниор, лучший шеф-повар профи и лучший сушист а, области. Значит, это будет на кубке м, нашего мэра и губернатора, так скажем, да. Вот, э, ребята, участники не платят абсолютно ничего. Они готовят со своих продуктов, но за участие не платит ни один человек. То есть, ну, из участников практических либо домашних заданий, которые э, разосланы всем.
На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Бажаю вам вдалих вихідних та тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на дев'яте вересня. Українці почали збирати медалі на Паралімпіаді. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» вирушає до Харкова. Сьогодні у двобої зійдуться гранди У П Л. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. У Житомирі відбувся перший всеукраїнський футзальний турнір за останнє десятиріччя. На майданчику зустрічалися колективи правоохоронних органів, чиновників та колишніх наркозалежних. Подробиці знає Вікторія Хлань.
Новий футзальний турнір у Житомирі зібрав гравців-аматорів з усієї України. У відкритому турнірі взяли участь команди реабілітаційних центрів та громадських організацій України, що спеціалізуються на лікуванні та профілактиці алкогольної, наркотичної та ігрової залежності. Окрім того, грали команди, які представляли Житомирську міську раду та правоохоронні органи, а саме команда патрульної поліції та пенітенціарної служби. «Джерело життя» – це проект соціального значення, який направлений на популяризацію спорту.
С нашей стороны, со стороны Ассоциации футзала Житомирской области, конечно, в первую очередь, помимо этих э, целей, которые ставят социальные службы, мы со своей стороны поддерживаем любой проект, который э, направлен на популяризацию футзала.
За першість змагались десять команд з чотирьох міст України – Києва, Дніпра, Рівного та Житомира. Найрезультативнішими були рівняни. В Б О «Конвіктус Україна» працює з ВІЛ-позитивними, наркозалежними, алкозалежними і бездомними людьми.
Мы будем стараться побеждать. Ну, это спорт. Мы за пределами спорта, ну, скажем так, за полем. Все друзья, да, но здесь спорт, спорт. А если не побеждать, зачем участвовать? Если не бороться за то, чтобы организация была лучше, зачем тогда работать? Если не бороться за то, чтобы ваша страна была лучше, зачем тогда в ней жить? Всегда можно выйти и что-то делать. Говорят, это помогает.
В одній з зустрічей гарний результат показала і житомирська команда, яка представляла міську раду.
Поработать надо нам над пасом, это в первую очередь. Команде своей пожелать еще победы, потому что Потому что я лично люблю побеждать, и я хочу только выиграть. Но тут тоже классные ребята, сильные достаточно, поэтому лучше будет победить сильнейший.
Перемогти хотіли абсолютно всі, та стати найкращим у турнірі «Джерело життя» і здобути перше місце вдалося житомирській команді П П У. Другими стали гості турніру з міста Рівного, команда «Здоровий шлях». Третє місце виборола команда пенітенціарної служби Житомира, а кубок глядацьких симпатій отримала команда «Фенікс» з Києва.
Нам, нам во всем была оказана помощь со стороны міської ради, со стороны э, Ассоциации футзала Житомира, со стороны наших спонсоров, Каритас, ЮНЕЙДС. То есть, э, ну, везде одна поддержка. То есть такие проекты, я думаю, ну, они всегда в почете.
Такого роду турнір у Житомирі востаннє відбувався десять років тому.
Так, подібні турніри проводились. Зокрема, в дві тисячі шостому році було проведено перший подібний турнір. Тоді громадська організація Центр наркозалежної молоді, реабілітації наркозалежної молоді «Твоя перемога» у спортивному комплексі «Динамо» проводили турнір, де також були представники восьми міст України і проводився подібний турнір.
Отримавши свої нагороди, команди разом фотографувалися на пам'ять про спортивний захід, який є прикладом здорового способу життя. Вікторія Хлань, Юлія Парох, телеканал С К один.
Українські паралімпійці розпочали свої виступи у Ріо. Учора на Паралімпіаді стартував єдиний представник Житомирщини Микола Жабняк. У метанні диску українець посів лише десяте місце. Жабняк представлений і у метанні ядра. У цій дисципліні Микола виступить чотирнадцятого вересня. Тим часом медальний залік України збагатився на дев'ять нагород. Сім бронзових, одну срібну та золото Євгена Богодайка. Він став найкращим у плаванні на стометрівці на спині. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» вирушив до Харкова. Завтра на житомирян чекає двобій з клубом «Квадро» із Первомайську Харківської області. Матч відбудеться в рамках п'ятого туру чемпіонату України серед аматорів. Гра розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль. Нагадаю, після чотирьох турів в активі Житомира чотири очки. У попередньому турі вдома підопічні Ігоря Левицького здобули першу перемогу, здолавши «Авангард» з Чернігівщини. У «Квадро» поки що лише два зіграні матчі, одна нічия та одна поразка. Наступний домашній матч житомирян сімнадцятого вересня проти харківського «Солі Плюс», який на даний момент є абсолютним лідером групи два. Сьогодні в українській прем'єр-лізі відбудеться битва титанів. В рамках сьомого туру чемпіонату зустрічаються «Шахтар» та «Динамо». Донеччани наразі перші у таблиці з вісьмома перемогами у восьми матчах та випереджають киян на три очки. Серед основних втрат гірників Шевчук. Також через травму не зіграє ще один лівий захисник Азеведо. Під питанням участь Тайсона. Гравець банально може не встигнути на матч через затримку рейсів. Бразилець нещодавно дебютував за рідну збірну у відборі на чемпіонат світу. У «Динамо» відсутнім буде Гонсалес, під питанням Хачеріді. Початок матчу о двадцять першій нуль нуль на стадіоні «Металіст» у Харкові.
Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!